Добрий день, друзі. Це канал Закарпатська М'ясота. Дивіться, що ми сьогодні приготували. Які смачні шовдирі, копченості. Бачите? Я вам сьогодні буду показувати, як у мене проходив процес роботи. Бачите, які вони красненькі. Це вийшло на гарячому димові, гарячого копчення. Бачите? Я його тільки що забрав з коптилки, щоб вам показати, щоб спочатку відео нагнати вам смак, а потім буду вам показувати, як у мене проходить процес. Якщо вам цікаво, дивіться. Буду радий, якщо підпишетеся на мій канал, поставите лайк або закажете нашу продукцію. Все по ходу. Ось дивіться, що сьогодні я буду коптити. От дивіться, тут повна кастрюля велика, щоковизнина свина, тут все щоковизнина. Тут бікончики свині, бачите, вони такі великі, товстенькі, жирнуваті. Тут сало з прослоєчкою, це все бікончики. Ну, тут я ще так виставив, щоб ви трошки побачили. Бікончики, бачите, є хороші такі м'ясисті, з прослоєчкою сало. Реберцятко. Отут, бачите, сало. Не дуже велика товщина, ну трошки є м'яса, але я тільки що його все витягнув з солі, з тазика. От тут, бачите, кореючка. Це все кореючка повністю. Я це все буду коптити. Поставлю в маринад. Все це м'ясне особливо вистоїться в маринаді, хоч 5, 6, 8 годин. Потім я поставлю коптити. Далі я буду вам показувати. Дивіться, робимо маринад на наші копченості. Я вам буду показувати. Головне, щоб вода закипіла. Лавровий лист 12 штук, перець горошок і цукор 2 ложечки. Я вам буду показувати.
Ось дивіться, це розсол. Він уже повністю охолонув. Тепер я буду заливати. Акуратно залити, щоб повністю пропиталося. Так залишити десь на 8 годин, щоб повністю мясо пропиталося. Далі я вам показую. Ось дивіться, мясо в маринаді. Воно гарно пропиталося. Бачите, водичкою таке посвітліло мясо. Зараз буду його нанизувати. Буду вам показувати, як я нанизую. Ну, це вже я на другий день, бо я вчора його залив маринадом. А от тепер зранку я починаю його нанизувати. Ну, фактично постоялося навіть 10 годин. Ось нанизую я сало. Бачите, воно файно простоялося в водиці. Просто дирочку пробиваю і все. Не знаю, я там більше в центрі в Україні бачив, як там просто ставлять на такі гачочки і просто коптять. Не знаю, у нас якось так на Закарпатті прийнято, от просто от так в'язати, я не знаю, якось так у нас прийнято. Ось дивіться, я витягнув з розсолу наше мясо, то що вчора я поставив. Воно вистоялося 10 годин. Я тепер зранку з ним працюю. Бачите, воно таке получається от світліше, бо водичка його повністю пропитала. Ну, хтось може і сутку держати, хтось може і дві держати. Ну, кому як, в принципі. Мясо стільки впитало в себе ті води, скільки треба, і солі все зігнало. На даний момент, в принципі, нічого не треба витирати, ні промивати, нічого. Воно якраз супер до обичної. Ну, а зараз я вам покажу, в принципі, із цього кусочка, як от ми робимо наш, ну, закарпатський шовдер. Ну, це буде більш така от кореючка, така більш сухіша частина.
Так, ми просто його закручуємо. Бистре діло. Дивіться. Вначалі зав'язали і отак спіральку. Спіралючкою. Отак, бачите. І так затягнути. Отак затягнути. Бачите, отак затягнути. Так затягнути. І назад, в ту же сторону. Бачите? І назад. По спіралці. Бачите? І назад. Бачите? Отак. І назад. Так, бачите? Назад. Так. Бачите, вже гарненький виходить. Досить непоганий. Такий красивий. І просто, бачите, який він скрутився. Я покладу на видне місце, щоб ви бачили, як він коптиться. Ну, і то саме, як те ж саме сало. Пробиваю. І просто його отак в'яжу. Бачите? І рулетик готовий. Відкоптиться буде самий айс. Супер. Ну, кореючка більш діло таке. Інше, тому що зразу його нарізають. Він не розпукає, в принципі, так. Як, от, наприклад, цей рулет. То я вам і для приміру показав. Ну, а кореєчки ми так робимо. Бачите? Щоб не були айсові, хороші. Бачите? Ось так.
Зараз. Так. Отак. Ну, далі я вам показую. Ось подивіться, які в мене кусочки вийшли, бачите? Кореєчка. Кореєчка і все кореєчка. А цю кореєчку, бачите, я так просто закрутив. Бачите? Тут ще на ньому перець. Отак, бачите? А отут зараз друга вход піде у коптильню. Я вам зараз і коптильню покажу. Бачите? Воно вистоюється. Зараз буде коптитися. Дивіться. От така у нас коптилка. Обволакує повністю його дим. Знизу дивіться. Багато диму. Ось дивіться, обична наша закарпатська коптильня з дерева. Наші шовдарі вже скоптилися. Бачите? Файненьке. Файно на теплому домові прокоптилися. Бачите? Зимою воно по-іншому коптиться. Ось дивіться. От все ставимо, розпалюємо вогонь, прикриваємо кришкою, і дим піднімається вверх. І все прокопчує. І так коптимо сутку. Літом воно виходить більш горячого копчення від температури, а зимою більш холодного копчення. Ну, на то не повлияєш, ну, то обично так природно так виходить. Ну, так ми робимо. Обично на осінь, зиму.
І ось дивіться, я витягнув мясо з коптильні. Воно вже остиває. Я вам так розклав, щоб ви бачили. Зараз я його знову на палички поставлю, і воно буде собі просто вистивати так до ранку. Завтра воно ранком піде на продаж. І бачите, як воно файно блиститься. Таке прям смачненьке. Воно дійсно дуже смачно пахне, навіть коли коптилося, такий, знаєте, запах ішов, що от, ну, чути було на запах, що коптиться мясо. Мясо обичне, екологічно чисте, чисте і ніяких якихось сверхъестественных таких, знаєте, коптильн непонятних. Обична домашня коптильня з дерева. От, бачите, мясо наяву. Мясо получилося такого гарячого копчення. Далі, звісно, ці рулети, хто хоче, може пов'ялити, либо в мене є на каналі відео, де можна його зварити, він намного, набагато смачніше тоді виходить. Ну, ось. Я вам навіть не можу передати, чесно, запах, бо вкусно. Файно пахне. Ну, ось так. Коптимо ми в Закарпатті. Обично. Буду радий за лайк, якщо підпишетеся. Я вам дякую, що ви переглядаєте мої відео. Якщо вам цікаво, пробуйте, пишіть коментарі, що вас цікавить. І до побачення вам.